Цього року Роман Кулак вже б закінчував дев'ятий клас. Та замість того, щоб бачити свого сина за шкільною партою, батьки ходять на цвинтар і дивляться на його фотографію на могилі. Цьогоріч, двадцять сьомого червня, минає вже два роки, як Ромчику назавжди залишиться дванадцять. Саме сюди, у Жидачівську районну лікарню, швидка госпіталізувала дванадцятирічного Романа Кулака із попереднім діагнозом – тепловий удар. Тут його госпіталізували в інфекційне відділення із харчовим отруєнням. Забили на сполох, коли лікування отруєння результатів не давало і дитині ставало все гірше. Півдоби просто витратили намарно. Цей час вартував дитячого життя.
В третій годині ночі вони вже забили на сполох, побачили підозру на заворот аж тоді. І під знаком питання заворот тонкого кишечника відправили до Жидачева, до Львова. Але ще півтори години збиралися, від третьої до півп'ятої, півп'ятої виїхали, і от шістдесят кілометрів, майже дві години вони ще їхали шістдесят кілометрів, швидка допомога.
Володимир Кулак розповідає, у висновках судово-медичних експертиз підтвердили, це справді був заворот кишківника, тільки лікарі побачили це надто пізно.
Відповідних кроків і діагностичних дій вони не зробили. Якби вони робили ті кроки, вони ж їх не робили. Це марно втрачений час в цій лікарні. дванадцять годин, навіть більше. Якщо б вчасно доставили дитину, це всі говорять, перетримали дитину в Жидачівській районній лікарні.
Не у білих халатах у лікарні, а на лаві обвинувачених у суді. Ганна Чущак – лікар-інфекціоніст. Торік її звільнили за порушення в наданні меддопомоги, які призвели до смерті дитини. Рішення цього вона не оскаржувала.
Мене і суд Божий не буде судити, бо я нічого не винна. Треба було поговорити зі мною перший день.
Та ніхто не винен.
Отак перший раз, я не знаю, кожен має відповідати за себе, дорогенькі, і кожен повинен робити свою роботу.
Ніхто не винен. Дитини був заворот кишечника. Ви лікували заворот кишечника?
Я не лікувала за...
Не лікували. Ви діагностували?
Я не хірург, я не хірург.
Ви, ви діагностичні.
А підозрюваний хірург Юрій Михайлюк сьогодні працює і далі в Жидачівській райлікарні, хоч певний час і був відсторонений від лікування людей. Спілкуватися у суді як з потерпілими, так і з журналістами відмовився.
Дякую, я не хочу ні з ким спілкуватися. Дякую, вибачте.
Це вже вдруге сторони приходять до суду на підготовче засідання, яке через адвокатів підозрюваного хірурга не відбувається. Як і попереднього разу вони не з'явилися. Батьки Ромчика обурені і переконані – це затягування справи.
Це ігнорування, плювання знову мені, вам і всьому процесу. Чому вони сьогодні знову заявляють? Ви ж казали, що ви будете звертатися, якщо вони знову не з'являють, ви звертаєтеся в колегію адвокатів зі скаргою на їхні дії?
Відклали слухання більш як на місяць. Розгляд справи під загрозою і через суддю.
Суддя закінчується в неї повноваження в липні. Наступне засідання перенесли на травень, чотирнадцяте травня. В неї залишається ще два місяці її повноважень тут в районі. Вона не встигне. Це, це, це фактично, це от є затягування процесу.
Володимир Кулак сподівається, суд над лікарями, які позбавили життя його сина, наступного разу таки відбудеться.